Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на прямій трансляції молитви Ангела Господній під проводом Папи Франциска. Святіший Отець ось вітає прочан з вікна Апостольського палацу і зараз виголосить своє пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із неділею, гарної вам неділі.
Il Vangelo della liturgia odierna ci parla di un uomo ricco che corre incontro a Gesù e gli chiede: Maestro buono, che cosa devo fare per avere in eredità la vita eterna?
Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про багача, який прибігає до Ісуса і запитує Його: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?»
Gesù lo invita a lasciare tutto e a seguirlo.
Ісус запрошує його залишити все і йти за ним.
Ma quello rattristato se ne va, poiché, dice il testo, possedeva infatti molti beni.
Але цей чоловік засмучений іде геть, бо, як каже текст,
E costa lasciare tutto.
був дуже багатий.
Possiamo vedere i due movimenti di quest'uomo.
Коштує залишити все.
All'inizio corre per andare da Gesù, alla fine però se ne va rattristato,
Ми бачимо два рухи цього чоловіка. Спочатку він біжить, щоби піти до Ісуса, а в кінці, однак, відходить засмучений.
se ne va via triste. Prima corre incontro e poi se ne va.
Спочатку він біжить назустріч, а потім відходить.
Soffermiamoci su questo.
Зупинімося на цьому.
Anzitutto questo tale va da Gesù correndo. È come se qualcosa nel suo cuore lo spingesse.
Спочатку цей хлопець біжить до Ісуса, наче щось у його серці підштовхує його до цього.
In effetti, pur avendo tante ricchezze, è insoddisfatto.
Насправді, хоча він має багато багатства, він незадоволений.
Porta dentro una inquietudine, è alla ricerca di una vita più piena.
Він носить у собі неспокій, він шукає повнішого життя.
Come fanno spesso ammalati e indemoniati.
Як часто роблять хворі та одержимі.
Nel Vangelo si vede. Egli si butta ai piedi del Maestro, è ricco, eppure ha bisogno di guarigione.
В Євангелії ми це бачимо, вони кидаються до ніг учителя.
È ricco, ma ha bisogno di guarigione.
Він багатий, але потребує зцілення цей чоловік.
Gesù lo guarda con amore, poi gli propone una terapia: vendere tutto quello che ha, darlo ai poveri e seguirlo.
Ісус дивиться на нього з любов'ю, а потім пропонує терапію. Продати все, що маєш, роздати бідним і йти за Ісусом.
Ma questo appunto arriva a una conclusione inattesa.
Але в цей момент настає несподіваний висновок.
Quest'uomo si fa triste in volto e se ne va via.
Чоловік стає сумним на обличчі і йде геть.
Tanto grande e impetuoso È stato il desiderio di incontrare Gesù quanto freddo e veloce il congedo da Lui.
Настільки, наскільки великим і поривчастим було бажання зустріти Ісуса, настільки холодним і швидким було прощання з Ним.
Anche noi, fratelli e sorelle, portiamo nel cuore un insopprimibile bisogno di felicità e una vita colma di significato.
Ми теж носимо в своєму серці, дорогі брати і сестри, нестримну потребу потре щастя і життя, сповненого сенсу, але можемо впасти
Tuttavia possiamo cadere nell'illusione di pensare che la risposta si trovi nel possesso delle cose materiali, nelle sicurezze terrene.
в ілюзію, думаючи, що відповідь лежить у володінні матеріальними речами і земними благами.
Gesù invece vuole riportarci alla verità dei nostri desideri e farci scoprire che in realtà il bene a cui aneliamo è Dio stesso.
Ісус же хоче повернути нас до істини наших бажань і відкрити нам, що насправді благом, якого ми прагнемо, є сам Бог, Його любов до нас і вічне життя, яке Він і тільки Він може нам дати.
Il suo amore per noi è la vita eterna che Lui e Lui solo può donarci. La vera ricchezza è essere guardati con amore dal Signore.
Справжнє багатство полягає в тому, щоб дивитися на Бога з любов'ю.
È una grande ricchezza.
Так як,
E come fa Gesù con quell'uomo, lo guarda con amore.
так як Ісус дивиться на цього чоловіка з любов'ю.
E amarci tra noi, facendo della nostra vita un dono per gli altri.
Справжнє багатство полягає також у тому, щоб любити один одного, роблячи наше життя даром для інших.
Fratelli, sorelle, perciò Gesù ci invita a rischiare, a rischiare l'amore.
Тому Ісус запрошує нас до ризику любові.
Vendere tutto per darlo ai poveri, cosa significa?
Продати все, щоб роздати бідним.
Significa spogliarsi di noi stessi
А це означає звільнитися від себе, від своїх фальшивих цінностей.
e delle nostre false sicurezze, facendoci attenti a chi è nel bisogno e condividendo i nostri beni, non solo le cose, ma ciò che siamo, i nostri talenti, la nostra amicizia, il nostro tempio e così via.
Це означає бути уважними до потребуючих і ділитися своїми благами не просто речами, а тим, ким ми є, нашими талантами, нашою дружбою, нашим часом і так далі.
Fratelli e sorelle,
Брати і сестри,
quell'uomo ricco non ha voluto rischiare.
той багач
Rischiare che?
не хотів, не захотів ризикувати любов'ю
Non ha voluto rischiare l'amore e se n'è andato col volto triste.
і пішов з сумним обличчям.
E noi chiediamoci, a che cosa è attaccato il nostro cuore?
А що ми? Запитаймо себе, до чого прив'язане наше серце?
Come saziamo la nostra fame di vita e di felicità?
Як ми втамовуємо свій голод до життя і щастя?
Sappiamo condividere con chi è povero, con chi è in difficoltà o ha bisogno di un po' di ascolto, che ha bisogno di un sorriso, di una parola che lo aiuti a ritrovare speranza, o che ha bisogno di essere ascoltato?
Чи вміємо ми ділитися з бідними, з тими, хто перебуває у скруті або потребує трохи вислухати, потребує посмішки, слова, щоб допомогти їм віднайти надію, або того, хто потребує, щоб його вислухали?
Ricordiamoci questo. La vera ricchezza non sono i beni di questo mondo.
Пам'ятаймо, справжнім багатством є не блага цього світу.
La vera ricchezza è essere Amato da Dio, imparare ad amare come Lui.
Але правдивим багатством є те, що Бог нас любить, і що ми вчимося любити так, як Він.
E ora chiediamo l'intercessione della Vergine Maria perché ci aiuti a scoprire in Gesù il tesoro della vita.
А зараз просімо заступництва Діви Марії, щоб вона допомогла нам відкрити в Ісусі скарб нашого життя.
Angelus Domini nunciavit Maria.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Нехай спочивають у мирі.
Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, continuo a seguire con preoccupazione quanto sta avvenendo in Medio Oriente
Дорогі брати і сестри, з тривогою продовжую спостерігати за тим, що відбувається на Близькому Сході.
e chiedo ancora una volta un immediato cessate il fuoco su tutti i fronti.
І ще раз закликаю негайного припинення вогню
Si percorrano le vie della diplomazia e del dialogo per ottenere la pace.
на всіх фронтах. Нехай відновляться і нехай крокується дорогами дипломатії і, і діалогу, щоби отримати мир.
Sono vicino a tutte le Coinvolte,
Я близький до всіх народів, які втягнуті у війну – Палестини, Ізраїля, Лівану.
Palestina, Israele, Libano, dove chiedo che siano rispettate le forze di pace delle Nazioni Unite.
Закликаю, щоби там були поважані зусилля щодо встановлення миру Об'єднаних Націй.
Prego per tutte le vittime, per gli sfollati, per gli ostaggi che auspico siano li subito rilasciati.
Молюся за полонених, за безвісті зниклих.
E spero questa grande e inutile sofferenza generata dall'odio e dalla vendetta finisca presto.
Сподіваюся, що ця безглузда, безглузде насилля, яку породжує ненависть, швидко закінчиться.
Fratelli e sorelle, la guerra è un'illusione, è una sconfitta.
Дорогі брати і сестри, війна – це ілюзія, війна – це поразка.
Non porterà mai la pace, non porterà mai la sicurezza.
Вона ніколи не переможе, вона ніколи не принесе миру, ніколи не принесе певності, безпеки.
È una sconfitta per tutti, soprattutto perché si crede invincibile.
Це поразка для всіх.
Fermatevi, per favore.
Зокрема, страждають цивільні. Зупиніться, будь ласка.
Rivolgo il mio appello affinché gli ucraini non siano lasciati morire di freddo,
Я закликаю, щоб українці не замерзли цієї зими,
cessino gli attacchi aerei contro la popolazione civile, che è sempre la più colpita.
щоб припинилися обстріли цивільної інфраструктури.
Basta uccidere innocenti.
Досить вбивати невинних.
Seguo la drammatica situazione in Haiti, dove continuano le violenze contro la popolazione, forzata a fuggire dalle proprie case in cerca di sicurezza altrove, dentro e fuori dal paese.
Слідкую за драматичною ситуацією на островах Гаїті, де продовжується насилля проти народу. Народу, який змушений втікати з власних помешкань, щоб шукати певності де-інде,
Non dimentichiamo mai i nostri fratelli e sorelle haitiani.
як всередині, так і назовні своєї країни. Не забуваймо про наших братів і сестер, які живуть на Гаїті.
Chiedo a tutti di pregare affinché cessi ogni forma di violenza e con l'impegno della comunità internazionale si continui a lavorare per costruire la pace e la riconciliazione nel paese, difendendo sempre la dignità e i diritti di tutti.
Нехай припиниться кожна форма насилля і продовжується праця міжнародної спільноти, щоб відновити мир у цій країні.
Saluto voi, romani, pellegrini d'Italia e di tanti paesi, in particolare l'associazione Milizia dell'Immacolata, fondata da San Massimiliano Kolbe, le parrocchie di Resuttano, Cantalamessita,
Вітаю вас, римлян і прочан з Італії та інших країн. Вітаю спільноту, присвячену непорочній Діві Марії, засновану святим Максиміліаном Кольбе.
gli atleti paralimpici italiani con le guide, gli assistenti e il gruppo di Pax Christi International.
Saluto un'altra volta i nuovi alunni del Collegio Urbano che ho incontrato questa mattina.
Папа, вітаючи прочан, які прибули сьогодні на прощу, на цю спільну молитву до Ватикану, називає по імені їхні паломницькі групи.
Venerdì prossimo, diciotto ottobre, la, Fonde, la Fondazione Aiuto alla Chiesa che soffre promuove l'iniziativa Un milione di bambini recita il rosario per la pace del mondo.
Вони, вони походять із різних країн світу, як папа зазначив на початку. А зараз пригадує, що в жовтні місяці відбувається гарна молитовна ініціатива «Мільйон дітей моляться Вервицю».
Grazie a tutti i bambini e le bambine che partecipano, ci uniamo a loro e affidiamo all'intercessione della Madonna, dalla quale oggi ricorre l'anniversario dell'ultima apparizione a Fatima.
Дякую тим дітям, які взяли і братимуть участь у цій е, ініціативі.
E all'intercessione della Madonna affidiamo la martoriata Ucraina, il Myanmar, il Sudan, le altre popolazioni che soffrono per la guerra e ogni forma di violenza e di miseria.
Сьогодні ми згадуємо річницю останнього об'явлення Пречистої Діви Марії у Фатімі. Її заступництво ми довіряємо багатостраждальну Україну, М'янму та інші народи, які страждають від війни та інших видів насилля.
Saluto i ragazzi dell'Immacolata e vedo bandiere polacche, brasiliane, argentine, equatoriane, francesi.
Вітаю хлопців і дівчат зі спільноти Непорочної. Бачу багато польських прапорів, бразилійських, аргентинських, еквадорських, французьких.
Saluto tutti. Auguro a tutti buona domenica.
Вітаю всіх!
Per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю гарної неділі і прошу, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам і до зустрічі! Святіший Отець традиційно благословенням і подякою, побажанням гарного дня завершує сьогоднішню молитву Ангел Господній з вікна Апостольського палацу. З ним молилися прочани на площі Святого Петра у Ватикані, між якими, бачимо, майоріють і українські прапори. Також е, тисячі, а то й мільйони католиків з усього світу, які за допомогою прямих трансляцій єдналися в цій молитві. Зокрема, ми з вами, глядачі живого телебачення і працівники. Е, дякуємо вам за цю спільну молитву, зокрема на каналах живого телебачення у Фейсбуку та Ютубі. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, а режисером трансляції був Іван Довганик. Мирної вам неділі, Богом благословенного тижня і нехай Бог усіх нас береже від всякого зла. Слава Ісусу Христу!